В Україні готують законопроєкт, який може послабити позиції української мови. Так, у час повномасштабної війни, коли мова є питанням безпеки, а не вибору. За словами депутата Володимира В'ятровича, це не просто недбалість, це приєднання влади до російського наступу на українську мову. Свіжі дані мовного омбудсмена шокують. У Києві шістдесят шість відсотків школярів говорять російською на уроках, вісімдесят два відсотки на перервах і лише вісімнадцять відсотків українською постійно. По Україні цифри кращі, але тенденція тривожна. Ви самі все прекрасно чуєте навколо. Київ та Україна сьогодні досі зросійщені. І саме зараз у владних кулуарах обговорюють законопроєкт, який дозволить у школах, наукових конференціях, навіть у місцевих радах замість української використовувати мови меншин, а фактично російську. Ще найцинічніше, подібне положення вносить з СІЗО звинувачений у державній зраді депутат Нестор Шуфрич. В'ятрович пише, це не про захист меншин, це сприяння сепаратизму і фрагментації країни. Така політика – пряма загроза нацбезпеці. Також нещодавно прочитав у дописі Богдана Логвиненка, який зараз у Збройних силах. Якщо батьки не готові виховувати дітей українською, це не просто особистий вибір, це небезпека для держави, яка воює за ідентичність. І якщо ви обираєте російське, платіть за це. Платіть як за розкіш, а не як за норму. Тому тримаємо руку на пульсі, розум тверезим, не ведемося на розхитування, але погодьтеся, такі дії потребують публічності, прозорості і рішучої підтримки української мови в освіті, культурі, а не навпаки. А що ви думаєте? Напишіть.